Так, вітаю всіх. Зараз перевірю, чи іде. Ну, мені здається, що трансляція іде. О, трансляція пішла. Добре. Справа в тому, що, як показали внизу, ми зараз з дітьми розбирали завдання, то не всі зрозуміли тему. Так, у нас сторінка наступна десята. Так, у нас сторінка десять друкованого зошита. Ну, верхній номер, як зазвичай, так, нічого нового. А ось другий номер, тридцять шостий, там е, якраз проблеми. Чому? Тому що нова е, тема. Так. Зараз я поділюсь, мабуть, трансляцією. Так. Поділитись. Так. Так. І так. Все. Поділилась, тому кому треба, той заходить і працює. Хто в безпечному місці. Хто е, в небезпечному місці, той не заходить, а після відбою, коли буде можливість опрацьовувати, то він опрацьовує. Так, номер тридцять п'ять, звичайні у нас, так, приклади. Ми їх просто опрацьовуємо, як є. Номер тридцять шість. У нас ми множимо, ділимо круглі числа, використовуючи прийом укрупнення розрядних одиниць. Перший приклад триста п'ятдесят ділити на сімдесят. Ми укруплення розрядних одиниць. Що це означає? Це означає, що у нас іде тридцять п'ять десятків ділиться на сім десятків. тридцять п'ять десятків ділити на сім десятків, це у нас буде просто п'ять разів. Так? п'ять разів сім десятків вміщується в тридцяти п'яти десятках. Е, далі сімдесят помножити на сім. сімдесят – це що у нас є? Це у нас сім десятків. сім десятків помножити на сім – це буде сорок дев'ять десятків. А сорок дев'ять десятків – це чотириста дев'яносто. Наступний приклад. чотириста двадцять ділити по сім. Аналогічно дивимось, що у нас чотириста двадцять – це що іде? Це у нас сорок два десятки. сорок два десятки ділити по сім, це у нас буде шість десятків. А шість десятків це становить шістдесят одиниць. Е, далі вісімдесят помножити на вісім. вісімдесят – це вісім десятків. Можна написати вісім десятків. вісім десятків помножити на вісім, це буде шістдесят чотири десятки або шістсот сорок одиниць. Е, в стовпчику цьому останній приклад чотириста п'ятдесят ділити по дев'ять, це сорок п'ять десятків ділити по дев'ять, це буде п'ять десятків або п'ятдесят. Другий стовпчик. сімсот двадцять ділити на вісімдесят. сімдесят два десятки ділимо на вісім десятків. Дивіться, десяток ділити на десяток – це будуть рази. Тому просто дев'ять разів. дев'яносто помножити на шість. Це дев'ять десятків помножити на шість. Це буде п'ятдесят чотири десятки або п'ятсот сорок одиниць. Так, далі. триста шістдесят ділити по чотири. триста шістдесят ділити по чотири. Це тридцять шість десятків ділити по чотири. тридцять шість ділити на чотири буде дев'ять десятків. дев'яносто. сорок помножити на сім. Це чотири десятки. чотири десятки помножити на сім буде двадцять вісім десятків. А це значить двісті вісімдесят одиниць. І шістсот тридцять поділити на сімдесят. Дивіться, десятки діляться на десятки, це залишаються рази. Тому шістдесят три десятки ділити на сім десятків буде дев'ять разів. А тепер давайте е, невеличкий по е, цьому правилу підсумок підіб'ємо. Як можна собі, щоб кожного разу не розписувати десятки, одиниці і так далі. Зверніть увагу, коли ми множимо, бачите, ми множили сімдесят на сім. У нас був один нуль у записі прикладу. Ми цей один нуль, ми нулі всі докупи збираємо. При множенні всі нулі в кінці, які є, розрядні оці одиниці, що позначають, ми їх докупи збираємо. При діленні, зверніть увагу, якщо ми ділимо на нулі, то у нас нуль пропадає. Скільки е, нулів в діленому, стільки нулів ми в дільнику закреслюємо. Тобто ділення закреслює нулі. Прибирає, тому що десяток ділиться на десяток. Тому один нуль забирає один нуль при діленні. Зверніть увагу. Ділення. Тут нема нуля, тому цей нуль перейшов до відповіді. Тут нема в, діл... в діленому числі, на яке ми ділимо нуля. Значить, нуль не забирається. А якщо ми ділимо на нуль, то він при діленні забирає один нуль з, діл... з першого числа. Якщо в другому є нуль в кінці, то він забирає стільки нулів, стільки ж нулів, скільки і в першому. Аналогічно, бачите, забрав. Ось тут не забирає, тому що тут нема нуля. І цей з діленого нуль переїхав у відповідь. При множенні всі нулі докупки збираються. Ось таке у нас правило. Ну, будемо відпрацьовувати. Дуже жаль, що у нас сьогодні тривога триває, немає можливості це опрацювати, але хоча б ось таким чином, так? Так, давайте і... Що у нас? Швиденько задачку роздивимось. І якщо що, я можу українську мову знизу сховища, якщо не буде дуже шумно, то я також запущу етер і спробуємо з вами опрацювати. Ну, скажімо так, я опрацьовую, я опрацьовую, записую. Головне, що воно з трансляції зберігається в архіві, і потім після того, як тривога завершиться, буде змога всім, кому треба, передивитись. Так? Е, задачка тридцять сім. Тому у мене задача е, етеру зараз, щоб записати, поки є хвилинка, пояснення, щоб тільки закінчиться тривога і хто вдома, щоб вони могли нормально опрацювати все.
Статуетка ведмедика коштує п'ятдесят шість гривень. Під час розпродажу ціна статуетки знизилася на одну сьому. Скільки треба заплатити за дві таких статуетки під час розпродажу? Значить, що у нас? Одна статуетка коштує п'ятдесят шість гривень, так? Далі. Е, знижка це у нас одна сьома, невідомо гривень, але одна сьома частина. Скільки треба заплатити? Дві у розпродажі статуетки, невідомо гривень. Розв'язання. Давайте думати. Дві в розпродажі. Щоб порахувати дві в розпродажі статуетки, нам треба знати одну ціну однієї статуетки в розпродажі, так? І помножити на два. Або приплюсувати саме собою, так? Чи знаємо ми ціну е, статуетки нову зі знижкою? Не знаємо. Е, чи ми можемо її порахувати? Е, поки не можемо, тому що ми не знаємо знижку. Так? Ми знаємо частину знижки, а у гривнях у кількості не знаємо. Тому давайте спочатку подивимось зі знижкою, так? Скільки знизили, скільки прибрали із однієї ціни. Щоб знайти одну сьому, ми розуміємо, скільки одна, яких сьомих, значить, розділили на сім частин. Тому нам треба наше ціле поділити на сім частин і взяти цю одну частину. вісім гривень складає ціна зниж, е, знижка. Тепер що ми можемо зробити? Отримати нову вар, е, ціну нашої статуетки. Ми із п'ятдесяти шести забираємо знижку і отримаємо скільки? сорок вісім гривень. Це ціна із знижкою. Так? І тепер ми просто можемо помножити на два або додати двічі. Так? Ми сорок вісім множимо на два. сорок вісім плюс сорок вісім – це дев'яносто шість гривень. Все. Ось така задачка. Відповідь напишете, складете із запитання задачі. Ну, в цілому, що у нас? Номер тридцять вісім, ну, це трошки легше. Навіть не знаю, чи треба пояснювати його, чи ні. Знайти значення виразів зі зміною. Нам просто треба з вами підставити у вираз дванадцять поділити по k, помножити на дев'ять мінус сім помножене на сім. Якщо k дорівнює два.
Дивіться, як я раніше казала, одразу механічно ми не підставляємо. Спочатку ми уважно дивимося, що у нас є у виразі, як і у рівняннях. Чи ми можемо щось спочатку е, порахувати? Якщо не можемо, тоді підставляємо, як і в рівнянні. Давайте подивимось. Ну, тут, звичайно, я нічого не можу порахувати, а ось тут та можу. Так. Тому переписуємо дванадцять ділити по К помножити на дев'ять, мінус сім на сім – сорок дев'ять. Все. Ось це ми привели наш вираз до того вигляду, в якому все максимально зроблено. Тепер ми можемо вже підставляти. І тепер замість К ми підставляємо те, що нам дали. дванадцять ділити по два, множити по дев'ять, мінус сорок дев'ять. Зліва направо множення ділення. шість на дев'ять – п'ятдесят чотири. Мінус сорок дев'ять – це як чотирнадцять мінус дев'ять. Це, звісно, буде п'ять. Ну, в принципі, все. Ось і весь матеріал з математики. Е, тридцять п'ятий номер, ще раз зазначу. Ось це перший, другий варіант. Я думаю, <laughs> моя допомога вам зовсім не потрібна. Тому дякую за увагу. Зараз я цей етер буду завершувати. І е, о дев'ятій п'ятдесят е, я почну уже знизу м, записування наступного уроку з мови. Якщо буде шумно, тоді, може, після уроків я щось там, ну, перероблю. Тому зараз невеличка перерва. Завершую.